Чому російським військовим вдалося прорвати кордон у Харківській області? Нині це питання вивчає Державне бюро розслідувань, залучили і Службу безпеки України. Перевіряють, чи вдосталь у військових частинах було бійців, чи звели фортифікації та як між собою взаємодіяли підрозділи.
Докладніше про це запитаємо Тетяну Сап'ян, радницю з комунікацій Державного бюро розслідування. Вона з нами наживо. Пані Тетяно, вітаємо.
Вітаю, Ганно, вітаю, Вадиме. Ви абсолютно праві, що зараз це одна із болючих тем, коли триває досудове розслідування і з'ясовуються всі факти і обставини. А насправді найкращі слідчі Державного бюро розслідувань шукають відповіді на запитання, чи мав місце факт злочину і хто винен у цьому злочині. Я нагадаю, що десятого травня, це не так давно, цього року, окупанти під час того, як почали штурмувати українські позиції, зуміли прорвати перший ешелон оборони, і це дало їм можливість захопити декілька населених пунктів вздовж лінії кордону з України з Росією. І таким чином було завдано втрати і Збройним силам України, і мирному населенню. От, власне, і кращі слідчі, і керівництво головного слідчого управління разом у щільній такій співпраці з Генеральним штабом і Службою безпеки України, ну і, звичайно, що з бойовими підрозділами Харків і Хортиця з'ясовуються ці обставини. Ми писали і повідомляли суспільство про те, що практично похвилинно зараз відновлено усі події, а наразі говоримо, що саме кримінальне провадження відкрите за попередньою кваліфікацією, це самовільне залишення поля бою і недбале ставлення до військової служби. Як тільки будуть з'ясовані усі обставини, тоді ми з вами зможемо уже зрозуміти, чи можна було уникнути подібної ситуації, хто має понести за це відповідальність і щоб більше такого не повторювалося ніколи в нашій країні.
Тетяно, дозвольте уточнення, а чи розглядають слідчі Д Б Р в співпраці з Службою безпеки, наскільки нам відомо, питання зведення фортифікацій?
Також я думаю, що ці питання насправді вони є нерозривними, тому що з одного боку ми говоримо з вами про самовільне залишення полю бою, з іншого боку говоримо про недбале ставлення до військової служби. І так як ці процеси взаємопов'язані, тому під час проведення слідчих дій, опитування і проведення експертиз з'ясовуються і ці обставини, в тому числі, що чому не були, не було належних фортифікаційних споруд. Все в комплексі з'ясовується, Вадиме.
Тетяно, давайте ще до однієї теми, яку ми отримали інформацію від вашого бюро. Заробляв мільйони на охочих уникнути служби у війську. Д Б Р викрило посадовця Одеського центру комплектування, який заробляв на чоловіках, які уникали мобілізації. Чиновник втручався в електронну базу реєстру військовозобов'язаних «Оберіг» і змінював інформацію про людину. В такий спосіб непридатними для служби зробив сто тридцять вісім військовозобов'язаних. За спотворення інформації від кожного ухилянта отримував від чотирьох до семи тисяч доларів. Усіх, хто встиг скористатись схемою Д Б Р, вже встановило. І частина з них, щоправда, встигла виїхати за кордон. Інших доставили в центр комплектування для оновлення даних та подальшої мобілізації до війська. Організатора схеми можуть ув'язнити на п'ятнадцять років. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, ну, детальніше, звичайно, про цю операцію, але теж хочеться знати, з тими, хто все-таки встигнув виїхати за кордон, як далі може розвиватися цей сценарій при їхньому поверненні чи при їхньому затриманні там? Що це для них означає, для тих людей, які все-таки за цією схемою виїхали?
Ганна, я думаю, що час покаже, що це означає для інших. Ви знаєте, що тема мобілізації, і, зокрема, після ухвалення закону про мобілізацію, вона дуже активізувала суспільство, різні прошарки населення, і в тому числі всі, хто є військовозобов'язаним. Да, так, люди готові платити чималенькі суми грошей. У даному кримінальному провадженні ми з вами говоримо, що це суми немалі були, від чотирьох з половиною до семи тисяч доларів Сполучених Штатів, Сполучених Штатів. Але тут варто нам з вами розуміти і наголошувати на тому, що це двохсторонній процес. Тобто, грубо кажучи, людина, яка обіймає посаду в Т Ц К, чи є, працює в В Л К, зокрема, чи в інших правоохоронних органах, якщо немає, так би мовити, бажаючих скористатися з такою незаконною послугою, заплатити хабар для того, щоб отримати білий квиток, тобто зняття з військового обліку, ця схема би вона просто би не існувала, її б не було. Тому ми з вашою допомогою, висвітлюючи в черговий раз ось таку от тему, що відповідальність буде невідворотна, зауважуємо, що не давайте хабарі, тому що за це також є відповідальність. І не беріть ці хабарі, тому що нам потрібна сильна країна, в якої, яка зможе захищати свої кордони. А для цього потрібен як мінімум, як мінімум людський ресурс, тобто як максимум людський ресурс, який буде доповнюватися ще і озброєнням. Тому я можу лише сказати, що поки цим чоловікам вдалося, якщо їм вдалося втекти з України, назвемо це так, вони перебувають за кордоном там в умовній безпеці. А як буде насправді і як реагуватимуть уряди інших країн щодо перебування чоловіків там призовного віку на території там Європи чи інших держав, зокрема, я думаю, що покаже час.
Ну і ще одну тему теж яке розглядають у відомстві, яке ви представляєте. Масштабні обшуки в Божківській виправній колонії на Полтавщині проводить Д Б Р. Обшуки проходять також в офісі Північно-східного міжрегіонального відділення управління з питань виконання покарань Державної кримінальної виконавчої служби. Пані Тетяно, що можете розповісти в цьому кейсі, також, ну, не розкриваючи таємниці слідства?
Дякую, Вадиме, за те, що з розумінням ставитеся до роботи правоохоронного органу і знаєте, що деякі факти і їх оприлюднення також впливають як на досудове розслідування і навіть під час обшуків в тому числі. Єдине, що можу сказати на цю хвилину, що дійсно проходять обшуки в вище зазначених установах. Це виправна колонія Божківська в Полтавській області і офіси Північно-східного управління, і в керівника цього офісу в тому числі проходять обшуки. Раніше з'явилася інформація про те, що саме в цих установах є численні порушення прав людини, прав ув'язнених і тортури. Знущання над ув'язненими записувалися на відео, і це давало можливість шантажувати тих, хто відбуває покарання, новоприбулих, зокрема, і знущатися над ними. Ми з вами розуміємо, що це просто жахливі факти, і вони є неприйнятними і протизаконними. Уже знайдено величезний моторошний архів, як саме знущалися над ув'язненими. Більше деталей буде згодом. Ми готуємо офіційну інформацію. Прошу дочекатися.
Зрозуміло. Дякуємо за роз'яснення, пані Тетяно, і за подробиці, які, звісно, ви можете розповісти на загал. Тетяна Сапьян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань, долучалася наживо.